КІСС – сучасна стоматологія, де ми дбаємо про ваше здоров'я, красу та впевненість у власній усмішці. Наші послуги охоплюють усі напрямки стоматології, щоб ви могли отримати все необхідне в одному місці. Видалення зубів проводимо швидко, без болю та стресу. Лікування – це збереження кожного зуба навіть у складних випадках. Точна діагностика і сучасні методи допомагають нам відновлювати здоров'я вашої усмішки. Брекети – сучасні системи для виправлення прикусу. Вони допомагають досягти гармонії в усмішці та покращують естетику обличчя. Реставрація – це не просто ремонт зуба, це відновлення його форми, кольору та функції. Ми повертаємо естетику навіть тим зубам, які здавалися втраченими. Імплантація – рішення для тих, хто хоче повернути втрачені зуби назавжди. Вініри – найтонші керамічні пластини, які створюють бездоганну форму та ідеальний колір. Професійна гігієна та відбілювання – ключ до здоров'я ясен і сіяючої усмішки. Обирайте якість, обирайте турботу, обирайте КІСС. Записуйтесь на прийом вже сьогодні та зробіть перший крок до ідеальної усмішки.